Ми раді вітати Андрія Добрянського, речника Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю, доброго ранку і дякую, що запросили.
Так багато тем, на які з вами хотілося б поговорити. Давайте почнемо, напевно, із перемовин. З'явилася у Financial Times, вони послалися на 8 своїх анонімних джерел, що інформація, що Сполучені Штати можуть наполягати на поступках з боку України територіями, умовно, Донбасу, для того, щоб дати нам якісь гарантії безпеки, більш-менш притомні, які справді будуть працювати. Білий дім, зрештою, спростував цю інформацію, сказали, що це брехня, ми не тиснемо на Україну, а гарантії безпеки так витікають із мирної угоди, але засади її визначають виключно Росія та Україна. Черговий раунд, до речі, буде вже на початку лютого перемовин в Абу-Дабі. Тож, пане Андрію, що відбувається з точки зору от вашого бачення перемовних процесів, як стосовно гарантій безпеки для нас з боку Сполучених Штатів, так і залученості Сполучених Штатів до посередництва між Україною і Росією в Абу-Дабі?
Ми знаємо, що одинока можливість, щоб йти вперед, тут є будь-яке припинення обстрілу. Втім, що ворог не хоче долучитися до такого припинення, що Україна не раз, не два, а понад 6, 7, 8 разів вже обіцяла, вона готова, коли президент Трамп готовий припинити обстрілу, то найліпший інший варіант це би було створити таку угоду щодо гарантії безпеки, і від часу ухвалення такої угоди, що це би означало, що від того часу не було обстріли, втім, що гарантія безпеки би існувала. Це досить делікатно. Ми не знаємо у тристоронній розмови, як Росія береться до такої гарантії від Америки. Ну, навіть і що ті шепоти, які вийшли, і ми не знаємо ще від кого боку, з трьох сторон це передало інформацію. Але важливо, щоб не тільки українці розуміли, не тільки американці, але наші міжнародні партнери так само. Що є, як є якийсь натиск, ми так само маємо зрозуміти, що ця тристоронна угода, якби вийшла, то вона би мала підтримку від решти коаліції, решти світу так само. Це не тільки залишається проблема для Америки, як щось би сталося пізніше. То втім, що інформація вийшла, це добре. Але наступні кроки, якщо ми справді можемо отримати якесь припинення обстрілу, ще залишається найліпший шанс на найшвидшому рівні, щоб це було гарантії безпеки. Але я не думаю, що Америка готова включити і ухвалити таку угоду гарантії перед тим, що є домовлення з нашим ворогом і так.
Та, ну і також був витік інформації, скажімо так, про те, що американських офіційних осіб, про те, що на перемовинах в Абу-Дабі росіяни поводилися трохи інакше, ніж це було артикульовано їхніми лідерами, зокрема Путіним чи Лавровим, чи іншими якимись там посадовцями щодо неприпустимості кардинальних заяв. Ну а за зачиненими дверима з Україною і також з Сполученими Штатами росіяни говорять поводяться гнучкіше і говорять більш предметно про ті чи інші питання. Чи це дійсно може бути? Бо, чесно кажучи, Росії віри немає ні в чому. Вони можуть бути гнучкими, можуть бути якими завгодно, коли їм треба, але по факту потім можуть від всього цього відмовитися і сказати, що цього не було, і взагалі це все фейк. Будь ласка.
Так, ми знаємо, що є два такі варіанти у тристоронніх переговорах. З одного боку ми бачимо потужну команду українців, які мають повне довірення президента Зеленського. Вони увірять в ньому, він увірить в них, і вони мають прямі розмови. З другого боку, ми не маємо високопосадовців. <laughs> Ми маємо таких речників, які Путін готовий вигнати, як йому щось не він не є задоволений з ними. То не є рівний баланс, і ми так бачили раніше, коли було пропоновано з боку Америки до Стамбулу вислати Зеленського і Путіна. Ну, Путін відмовився, Лавров і Сибіга, ну, Лавров відмовився. І нижче, і нижче, і нижче ми піпали, аж поки навіть не було причини мати зустріч тоді. І це є мій огляд на ті тристоронні переговори, бо ми розуміємо, що будь-яка угода, як ви раніше згадали, наш ворог не буде підтримати будь-яку угоду. Треба або примусити ворога, щоб підписати якусь угоду і тоді мати ті ухвалені гарантії, або йдемо вперед до перемоги.
Та я хотів би тоді трохи відійти від теми перемовин із Аравійського півострова, трохи перейти інакший регіон, ну недалеко, це Іран. Біля берегів Ірану перебуває авіаносна група на чолі з авіаносцем USS Абрахам Лінкольн, і з огляду на це там такі події відбуваються в Ірані, що їхній аятола Хаменеї перебуває нібито вже в бункері, ну і інші такі різні процеси є. Оця Не те щоб удар, ну, але певні дії Сполучених Штатів Америки щодо Ірану, щодо впливу на ситуацію, яка є, це вбивство протестувальників, криваві події взагалі в Ірані. Будь-які дії, вони можливі? Чи після того, як Трамп зупинив фактично удари, яких очікували, ну, всі, хто так чи інакше задіяні в цій історії, вони вже зупинені назавжди і будуть відбуватися якісь інші предметні розмови? І знову ж таки, чи зараз Іран на часі? Бо є Україна, є перемовини, є Гренландія, є процес, про який ми поговоримо в самих Штатах, пов'язані з убивствами людей. Тому, ну, Іран тут точно, можливо, зараз не на першому місці. Будь ласка.
Так, стопроцентово Іран відпав. На жаль, втім, що ми знаємо, скільки 10 тисяч, 10 тисячі людей загинули в Ірані, багато поранених, навіть більше поранених. І цей режим продовжує свого драконства. У відповіді до цього ми знали, що ми чули багато риторику з Білого дому, але без тих авіаносних кораблів і страйкер-групів Америка не хотіла ніякі акції брати. В тім випадку, якщо ж відбулося якийсь контрнапад на них, ну, маленьку, меншу групу, що там бувала раніше, то вони би не були приготовлені. То на добро Америці, як і Західному альянсу, Америка пересунула своїх кораблів, щоб була готова на всякі готовість будь-якої нагоди, яка вийде там, чи то через Міжнародного альянсу, через Ізраїлю, через Америкою, американських акціях. Але раніше Америка не була приготовлена, тепер вона є. Чи це тільки залишиться як страх, як ви згадали, що лідери Ірану зараз в бункерах, чи це справді буде якийсь напад, ми менше знаємо, але як ви, певно, згадали, що президент Трамп раніше оголосив, що він не хоче мати додаткові атаки, ракетні атаки, удари проти Ірану, але він багато часто міняє свою думку так само. Головне, чому там кораблі, щоб Америка була готова на будь-якої причини.
Та я от озвучу інформацію, яка підтверджує джерела Reuters. Ну, власне, це про нашу розмову щодо перемовин. Джерела Reuters міжнародної агенції підтвердили, що Україна спочатку повинна підписати мирну угоду з Росією, аби отримати потім гарантії безпеки від США. Це, знаєте, як з такої книги відомої, що спершу зранку гроші, ввечері стільці, та ввечері гроші, зранку стільці. Мантюр Мечников. В принципі, тут я не дуже хотів би, щоб наші партнери виступали в ролі Мантюра Мечникова, але зараз воно так виглядає. Поясніть, будь ласка, ну і знову ж там далі про диктат, не диктат, але ну от як пояснити українцям, президенту, нашим переговорникам, що ми підписали і які гарантії потім ми можемо отримати? Бо по факту вже документ буде підписано, а потім він ще має бути парафований, наскільки я розумію, Верховною Радою. Але поясніть цю складну схему і хто від цієї схеми хоче виграти. Не факт, що виграє, але хоче виграти.
Так, ми не тільки раз, два, три, 10 століттями чуємо, що треба Україні тільки щось підписати і мир би прийшов до України. Тут ми розуміємо, що ворог тільки йде вперед, він не буде вшанувати кордонів, він не буде ухвалити нашого суверенність. Це залишається для українського народу. Але щодо будь-якої угоди, яке Америка, як і інші міжнародні партнери хочуть створити для України. Ви вже згадали, що це би мало є прохання мати ухвалення у Верховної Ради. Важливіше, ну, з обидвох боків важливо, але важливо для України, щоб це було ухвалене в американському Сенаті. Є два варіанти міжнародних угод. Одне є прямо з Білого дому, друге – це є угода з Білому дому, але з ухваленням Сенату. Ті угоди, які мають ухвалення Сенату, це рішення на 2/3 Сенат, що підтримується цю угоду, це має рівну вартість з законодавством Америки, федерального законодавства. То це би існував як закон, що Америка обіцяна, не просто думка президента чи акції міністра оборони, але це включається як зобов'язка Америки, будь-що є включене до тих гарантіях. І це чому Україна дуже пильно співпрацює не тільки з Білим домом, але й так само з нашому Сенаті. Тільки що не було делегація з України, як і інші міжнародні депутати. Я відвідав їх у місті Чикаго, але вони раніше у Вашингтоні були. Так само будуть додаткові візити різних міністрів і інші. І щоразу, коли вони приїжджають до Америки, це вічно треба мати зустрічі із сенаторами, щоб вони всі були приготовлені і задоволені, що Україна би була класний партнер для Америки і що вони би були готові тоді ухвалити таку угоду.
Та ми зараз перейдемо до іншої теми, яка відбувається всередині Сполучених Штатів Америки, але вона ну, резонансна для всього світу, тому що це може призвести до певних дій і зрушень в США. Але перед цим я хотів би на продовження теми Росії і її бажань, як би ми підписали угоди, щоб Росії було вигідно, поговорити і про російську пропаганду, яка сьогодні працює і в Україні, і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки з тим, аби показати, як вони готові просто миру, а ми не хочемо. Ну от є думка Клаудії Яхір, депутатки польського сейму. Вона її озвучила в етері українського фокусу «День» на телеканалі SLAWA TV про те, що з російською пропагандою треба боротися на державному рівні, а не лише на рівні медіа чи соціальних мереж. Давайте послухаємо.
Хто говорить погано про Україну, яка бореться з нашим найбільшим ворогом, то та людина є проросійською, тому що вона діє на користь злочинця Путіна.
Z wrogiem naszym największym, to jesteś prorosyjski, bo tym samym działasz na korzyść zbrodniarza Putina. Więc dla mnie to Для мене це однозначно.
Тож To jest jednoznaczne i im bardziej będziemy się przeciwstawiać, także uważam, że
І чим більше ми будемо протидіяти таким рухам, таким діям, і повинна бути і певна політика держави, щоб побороти цю антиукраїнську політику.
narzędzia państwowe powinny być zaangażowane w zwalczanie dezinformacji prorosyjskiej i antyukraińskiej, bo to jest recepta na to, abyśmy nie ulegali takim złudnym nastrojom i też, żeby społeczeństwo nie było wykorzystywane do perfidnej prorosyjskiej, rosyjskiej gry.
Ми не повинні піддаватися таким настроям, які є оманливими, щоб суспільство не використовувалося для проросійської і російської гри.
Та це дуже важливо відзначити і ще раз наголосити, що дійсно це загроза національної безпеки не лише України, а Польщі, Чехії, Німеччини і інших інших країн. Ну, власне, є ще загрози і в Сполучених Штатах Америки, за якими ми стежимо також.
Ух, пане Андрію, я чекала на можливість поговорити про це, тому що насправді Міннеаполіс і два вбивства імміграційною поліцією громадян збурили суспільство. Ми бачимо, що це має свій і кидає свій відтінок на політичне життя. І коли президент Клінтон закликає виходити на протести і каже, що так продовжуватися не може, а президент Трамп каже, та це все інспірується демократами. Ми розуміємо, наскільки багатовимірною є ця історія. І ще важливіше розуміти, до яких наслідків це може призвести. Пам'яті Алекса Преті і Рене Гуд, вбитих імміграційною поліцією, власне, наскільки Міннеаполіс зараз відчувається серцем всієї країни? Чи є це відчуття? І наскільки це все відбивається і артикулюється щоденно в суспільстві?
Дуже, дуже впливова ця історія, що відбувається в Міннеаполісі. По-перше, щоб зливати із ранішої теми щодо дезінформації чи впливу Росії, у обидва випадках у тих вбиті американці, після обидва тих вбиття ми бачили дезінформацію онлайн. Це були фейкові відеоролики, як і фейкові фотографії, які вийшли одне з машини, де перша Рене Гуд, вона її обстрілили ті федеральні агенти. А з другого боку, то була маніпуляція аудіозапису на декотрих відеозаписів, що відбулося проти Алекс Преті. То ми бачимо, що ворог хоче маніпулювати американське суспільство, і зараз у тих гарячих часах це є найлегше для будь-яких ворогів, чи це Росія, чи це Китай, чи Іран. А далі ще, як це залишається центр, тут у моїх політичних розмовах це залишається центр обговорення, чи я говорю у місті Нью-Йорку з різними політиками, чи коли я був в місті Чикаго через вихідних, так само одна з головних темів. І так само ми бачимо маніфестації. У місті Чикаго, де я був, там 10 тисяч вийшли у погоді на 18, мінус 18. І переходили там 10 тисяч по вулицях. А в самім Міннеаполісі то вийшло 50 тисяч. І в такому самому морозі. Що вони вірять, що їм треба показатися не тільки до федерального уряду, але до цілого світу, що вони підтримують своїх і треба якесь розслідування мати. Тепер бачимо, що федеральний уряд хоче блокувати будь-яке федеральне розслідування, то залишається тепер до штатів, і вони вже починали справу, штат Міннесота відкрити судову справу проти федерального уряду, дати їм дозвіл на офіційне розслідування поліцейське, як і так само вони просто навіть не мають інформацію, який цей чоловік, який обстріляв Алекс Переті. Сам губернатор згадав, що він не має поняття, хто цей чоловік є. Це все є таємне, це все він з маскою ходив, то вони не мають ніяку інформацію. І якщо федеральний уряд продовжує блокування будь-яке розслідування, яке просто сім'я всіх би хотіли зрозуміти, що відбулося, то тоді залишається до штатні, як і місцеві урядовці і поліцаї там, щоб вони починали.
Пане Андрію, дякуємо вам дуже за ваші відповіді. Дякую, що долучилися. Андрій Добрянський був з нами, речник Українського конгресового комітету Америки, про таку ситуацію у США.
Так.